В Інституті військово-морських сил навчають офіцерів-водолазів. Тут формується командний склад, який забезпечує ефективність функціонування національного флоту та здійснює навчання фахівців у сфері водолазно-аварійної справи.
Ми повинні, перш за все, бути добре підготовленими для того, щоб працювати на морі. А також ворог не, ну, теж не спить і теж готує своїх фахівців для того, щоб заходити з моря. Ми повинні і це враховувати теж.
Свої навички водолази відточують регулярно і відпрацьовують до автоматизму.
Перш за все, ти повинен добре думати, що ти будеш робити під водою. Тому що ця стихія, вона не вибачає помилок. Ти повинен дуже добре знати своє обладнання, спорядження, що ти будеш робити, як ти будеш робити, скільки тобі потрібно часу, коли і хто тобі допоможе.
Навчальний заклад оснащений новітніми водолазними та технічним обладнанням, а досвідчені викладачі у роботі з курсантами використовують найсучасніші тенденції у сфері водолазних технологій.
Такі заняття проходять близько двох-трьох занять на тиждень. Основним завданням це є адаптація людей до постійних факторів водяного середовища, що впливають на людський організм. Вода для нас є, на жаль, ворожим середовищем, і наші бійці повинні бути максимально адаптовані до цього середовища і почуватися в ньому максимально комфортно, щоб виконувати безпосередньо ті задачі, які ставить на них командування.
Також, окрім підготовки в навчальному закладі, водолази удосконалюють свої навички в інших містах, не тільки України.
Водолази наші зараз проходять навчання також в інших навчальних закладах, як України, так і країн НАТО. Безпосередньо в Латвії проходять курси з бойових плавців.
Україна – морська держава, і їй потрібні професійні військові моряки. Тож зробіть свій вибір.